Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я покажу, як я буду ставити свердловинний насос. На насосі є от знизу і зверху примотані дві полоски з гуми. І перев'язані вони мідним дротом. Ну, для того, щоб він не поржавів і не розвивався. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, що коли насос вмикається, ось, він має обертовий момент під час включення, і він буде битися об трубу свердловини. Так, що зроблено ще? Поставлений зворотній клапан. Це все посаджено на силікон. Ось. Труба пластмасова харчова на 10 кг розрахована. Які нюанси є? Коли ми цепляємо тросики в оболоночці, оцю частину тросу треба замотувати ізолентою, ну або чимось таким, щоб вода не попадала туди, бо вода буде попадати в сам тросик, і він буде гнити зсередини, і потім він просто-напросто обірветься. У мене два незалежних троси, вони, ось бачите, через такі от, я не знаю, як це називається, спеціально для тросу такі дужки. Ось, ну і скріплені ось такими хомутами для тросів. Через кожних метр півтора кабель потрібно прив'язувати до труби. Прив'язаний у мене такою білою ізолентою. В принципі, я думаю, то не сильно принципово. Ось кабель має бути прив'язаний не в натяг, просто щоб от він був, тримався, ну, не провисав. Тобто він такий є обезвішений. Ось дивіться, в мене є ось такі два окремих троса. От трос до труби не прив'язуємо.